Радіо Сковорода.
Моя наступна гостя просто чудова, і вона трохи хвилюється, але не варто хвилюватися, бо такій людині, як Яна Степаненко, треба тільки пишатися собою насправді. Я думаю, що ви, слухачі та слухачки, так чи інакше, в якийсь момент, коли скролили стрічку в Інстаграмі або у Фейсбуці, бачили новину про 13-річну українку, яка нещодавно, як нещодавно, це було минулого року, по-моєму, поправити мене, Яно, пробігла 5 кілометрів на Бостонському марафоні і довела, що українська нація незламна. Нагадаю просто, що Яна внаслідок терористичного удару росіян по залізничному вокзалу Краматорська втратила обидві ноги. Але сьогодні вона біжить. Вона біжить сьогодні на півмарафон. Вона робила це в Бостоні. Вона робить це постійно. І, Яно, ви така крута, ви така крута. Розкажіть трохи про те, скільки будете сьогодні бігти. І взагалі, як вам сьогодні вся ця організація сьогоднішнього напівмарафону?
Добрий день. Сьогодні я буду бігти 1 кілометр разом з незламними людьми.
Ого. Так.
Атмосфера мені дуже сильно подобається. Такі хороші люди і в цілому все так гарно, мені дуже сильно подобається.
Це символічна дистанція подяки, правильно? Що вона для вас означає? Що би ви хотіли донести нею разом з незламними?
Ну, донести світові, що через все, що ми пережили, що ми стаємо незламними, ми сильні люди, що ми все можемо.
Скажіть, будь ласка, Яно, як ви думаєте, як зараз взагалі молодь, підлітки ставляться до спорту, до бігу, до цього всього? Що ви спостерігаєте? Наскільки це зараз популярно? Я вже просто тітонька трошечки, знаєте, у віці, то я не дуже знаю. А ви розкажіть трохи про це.
Ну як, мені здається, що молодь ставиться до спорту дуже добре. Ось я коли там листаю свій інстаграм, там дуже багато спорту в мене в рекомендаціях.
Так.
І біг, різний спорт. Ну, це зараз популярне таке, так.
Це дуже добре, насправді. Так було не завжди, правда? Коли ви були молодшою, напевно, чи ви не дуже просто цим цікавилися?
Якось ні.
Угу. А скажіть ще, будь ласка, Яночко, дивіться, про ваш марафон у Бостоні. Давайте нагадаємо слухачам та слухачкам, як це було, наскільки це було складно, скільки ви готувалися і чому ви вирішили взяти участь?
Ну, в Бостоні я пробігла 5 кілометрів.
5 кілометрів.
Це було нелегко, це було важко.
Я не можу навіть уявити, якщо чесно.
Ось. Але з підтримкою людей, наших українців, я це зробила і пробігла. До Бостонського марафону ми готувались 2 місяці. Я готувалася 4 рази на тиждень.
2 місяці.
Кожен день в мене були тренування, я займалася. Ось, і якось.
Що вас мотивувало не здатися і все-таки, ну, ви розуміли, по-перше, Бостон, це, ну, типу, все це складно, так? Ви самі про це сказали. Як ви самі з собою домовлялися? Чи у вас була дуже сильна мотивація довести про те, що ми незламні, що ми продовжуємо боротися, і ви тому це робили?
Так, ще в мене була мотивація, це Був збір на біговий протез для Олександра Рясного.
Так.
Ось, і я збирала йому гроші, і я дуже сильно хотіла зібрати ці гроші, і щоб він знов почав бігати разом зі мною, зі своїм сином, і щоб просто почав бігати.
Угу.
І тому це була мотивація для мене. Я сказала собі, що я добіжу до фінішу, і що ми зберемо ці гроші, і він знов почне бігати.
Угу. Ну, і ви це зробили. І це, насправді, я кажу, ви робите те, чим ми всі захоплюємося. І я знаю, що багато дорослих, насправді, людей та не могли би зробити того, що робите ви. Як вам це вдається? Ну, тобто, як ви так от рухаєтеся далі? І взагалі ваша якась мотивація? Хочеться, щоб слухачі та слухачки послухали від вас, чому важливо зараз не зупинятися, чому важливо зараз долучатися до різних соціальних проєктів, бігти такі напівмарафони, підтримувати наших військових Збройних сил України, підтримувати всіх і так далі.
Зараз підтримка – це дуже важливо, тому що в нашій країні зараз дуже тяжкий час, і підтримка – це важливо, так само, як і мене підтримувала спочатку, і ця підтримка для мене дуже важлива була, тому що без підтримки просто, я не могла. І кожен день лікарі мене підтримували і казали, що Яночка, ти все зможеш, ти почнеш ходити, що все буде добре. І ця підтримка надавала мені сили ходити знову.
Тобто потрібна така дуже, дуже потужна підтримка, правда, і віра в те, що все буде добре, але й дисципліна, бо ми, наприклад, говорили з Володимиром перед вами про те, що для того, щоб ця реабілітація відбулася, для того, щоб повернутися до життя, а можливо, іноді навіть жити його по-іншому і навіть краще в деяких випадках, так?
Так.
Це про постійну роботу над собою, це про графік і так далі. У вас же ж так само, напевно, тобто ви не даєте цьому спуску зупинитися, у вас все сплановано і ви працюєте над собою, правда?
Ну так, я працюю над собою, я постійно займаюся, я не здаюся.
Так.
У мене велика підтримка, особливо від моєї сім'ї. Це для мене дуже важливо, це взагалі так.
Це дуже важливо.
І кожен день я займаюся, ходжу цілими днями. Ось я зараз, наприклад, не можу взагалі жити без протезів. Кожен день я ходжу зранку до ночі.
Скільки? Ну, ви просто типу ходите.
Так, ходжу просто зранку до ночі, просто без протезів я не можу.
Угу. Так.
Ось коли вечором сідаю на візочок для того, щоб сходити в душ, і мені просто незручно вже на візочку. Просто хочеться взяти, одягнути ноги і просто зробити це на ногах.
Угу. Скажіть, на вашу думку, як залучати молодь до соціальних проєктів? Це перше запитання. Друге, зараз нагадаю потім ще раз, як залучати до того, аби вони більше брали участь у таких активних заходах і взагалі трохи зробити їх ще більше свідомими, тому що у вас є якась така внутрішня мотивація, і я кажу, що там дивишся на вас, і ви знаєте, чого ви хочете, ви дуже світла, ви просто, кажу, ви дуже крута. Як доносити це до молоді, та, до підлітків, щоб вони також були активно залучені в ці процеси?
Ну та, зараз є дуже багато потреб, і треба, щоб молодь так само допомагала. І ось я так само збирала гроші і Ось ми це назбирали, і це було, ну, так дуже класно.
Так. Угу.
Цей збір ми закрили на мій день народження. І
Який це був збір? Розкажіть, будь ласка.
це був збір на біговий протез для Олександра Ясного. Ми там збирали 615 тисяч.
Скільки? Так.
Ось, і це було дуже неперевершено, коли ці гроші зібрали саме на мій день народження.
А це за один день зібрали, чи ви просто оголосили напередодні?
Ні. Та, цей збір почався раніше, і десь 2-3 тижні ми збирали, точно не пам'ятаю, але ми це зробили.
Угу. Ви це зробили і ви це будете робити далі, зважаючи на те, яка ви і так далі. А тепер до таких більш земних питань. Скажіть, Яно, ви вже думали про те, про якийсь, та не знаю, вибір професії, про те, що би ви хотіли робити далі в Україні? Що вам взагалі цікаво? Що ви ще робите, та, окрім такої strong motivation, допомагати далі Україні і надихати своїм прикладом?
Ну, подалі я взагалі поки що, знаєте, не думала так про це, але подалі, коли я виросту, я вже хочу знов, ну, допомагати людям, може, так само збирати якісь гроші, робити збори, або просто піти і просто я хочу допомагати їм.
Так. Угу. Можливо, це теж буде ваша соціальна місія стане основою вашого життя? Тоді і допомагати іншим є дуже багато можливостей реалізувати себе у цій сфері, особливо зараз, особливо після нашої перемоги. Скажіть, будь ласка, Яно, що би ви хотіли сказати сьогодні? Сьогодні, до речі, День матері.
Так, я вітаю всіх мам з Днем матері. У мене найпрекрасніша мама, я її зранку привітала, вона просто чудова.
Давайте. Яка вона?
Вона підтримувала мене з самого початку і до сьогоднішнього дня. Вона мене найпрекрасніша, я дуже сильно люблю.
Дуже гарне привітання. І всі, як бачите, я не привітала усіх-усіх мам, мамочок сьогоднішнім Днем матері. Справді, нехай ваші діти не зупиняються любити вас і цінувати. Яно, ти казала ще про підтримку сім'ї, а як щодо підтримки друзів, наскільки важливо, також хотілося б поговорити трохи про це швиденько, наскільки важливо, щоб там однолітки, усвідомлюючи, що там може бути, скажімо, серед їхніх друзів людина з ампутацією, щоб вони коректно спілкувалися, щоб вони нормально реагували. Чи є взагалі зараз серед вас така проблема? Тобто, чи знають люди, як правильно себе поводити, та? Бо, можливо, від відсутності досвіду і цієї ситуації можуть виникати якісь непорозуміння. От, що ти взагалі про це думаєш? Як вибудувати цю культуру загалом?
Ну, ось в мене є подруга, і вона знає, що зі мною.
Так?
Ось, і ми поки що з нею не зустрічались, але хотіли. Ось. І вона ставиться до мене, ну, коректно, вона коректно до мене ставиться, там, не задає ніяких таких питань, ніяк не задіває мене.
Угу.
Зараз для молоді це важливо, щоб вони знали, як правильно ставитись до людини там, з ампутацією, з інвалідністю.
Так.
І це дуже, дуже важливо, дуже.
Ось я кажу, що дуже добре, щоб, ну, і ви, скажу, своїм прикладом це транслюєте, і добре, щоб люди знали, як це робити і загалом, тому що, ну, з цим є питання, ви самі розумієте.
Я вас не хочу мучити, тому що у вас зараз буде ваш 1 кілометр.
Так, 1 кілометр біжу.
Правильно. Хай вам воно пройде легко.
Дякую.
Дякую за те, що побули сьогодні тут з нами і розповіли трохи про себе. Нехай вам все-все вдається, Яно, і пам'ятайте, що ми всі українці та українки захоплюємося вами і будемо чекати ваших нових перемог.
Радіо Сковорода.
Подобається контент Радіо Сковорода? Тоді підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Потрібно більше 7 слів, щоб алгоритми підняли нас вище і ви могли бачити нас частіше.